Вітаю всіх! В цьому відео хочу розповісти про такий чудовий засіб, як суперклей, з деякими його нюансами, та розказати, як його краще використовувати і в яких випадках. Можливо, хтось знає, хтось не знає, неважливо. Є рідкий клей, який склеює прекрасно пальці і дуже розтікається по поверхні. Не дуже зручно використовувати. Є гель, який краще у використанні. Він, коли клеїть, носиться капелька, і ти можеш з нею вже якось її використовувати, там наносити на поверхню. А є такий клей, ну, є різні їх випадки, але воно в основному плюс-мінус однакові. Є такий чудовий клей, він з активатором продається, є об'єм сто мілілітрів, а є більше. Не суть важливо, може якогось іншої марки, я спеціально позаклеював назву. Воно є багато варіантів. Суть цього клею – можливість активувати клей після нанесення. Тобто клей зразу не сохне, він сам то застигає, але трошки довше, без активатора, а з активатором миттєво. Наприклад, от я навмисно зламав такий деталь, все це роздруковано на принтері, це печ, це печ, це печ, це печ на три де принтері. Я розламав його і склеїв. Тримається прекрасно. Даже не знаю, як сказати. Біле, біле це е, харчова сода, яка є у вас на кухні. Е, з допомогою неї клей додає своєї міцності. Раджу клей. От, наприклад, я склеїв дерев'яні палички, тримається прекрасно. Я думаю, що в цьому місці він точно не зламається, десь поряд. О, бачите, як клей навіть не шевелиться, він навпаки навіть збільшив міцність дерев'яної палички. Неважливо, можемо її потім склеїти. Зараз хочу вам продемонструвати, як краще склеїти. Наприклад, я от навмисно зламав от деталь. Так, і я її намажу клеєм, добавлю сюди соди, я просто її посипаю, ну, таким шаром. І потім я ці деталі з'єдную і наношу активатор. Я впевнений, що вони сидять на місці, і тоді я його активую, цей клей. Потримаю секунди дві, і вже він буде триматися. Беремо клей. Звісно, я вже їм користувався.
От наш активатор, клей. Так. Наносимо клей по поверхні. Можна не спішити, він не склеюється миттєво. Він, звісно, густий, не розтікається. Можна навіть прижати. Раз. І взяти соду харчову. Звичайна сода. Будемо використовувати як, як лопатку. І просипаємо. От так от. Тоді з'єднуємо. Содою сам клей, він більш міцніший стає і буде тримати навіть краще. Додаємо ще, щоб заповнити пустоти. Потім лишнє можна буде обтисати. От так. От, перевіряємо, чи все нормально. Звісно, вже порушена геометрія. Це експеримент, так що можна і не засипати всередину. Це для збільшення міцності. От так от. Звісно, краще провітрювати кімнату. Це не дуже корисно. От, чекаю. Ще візьмемо. Бачите, вже він тримається. Ще можемо для експерименту взяти ці дві палички і їх отако склеїти. Наприклад, беремо клей, наносимо сюди. Оп, бачите, він густий і не розтікається. Так показати вам. Во. Ми беремо їх, з'єднуємо. От навіть без соди. Хоча я би радив соди додати. Буде міцніше. Давайте все-таки додамо соди. Бо мені більше подобається, коли з'єднується міцно деталь і на клею не ламається. Так от. Опа. Наносимо активатор.
От таке воно таке міцне, як, як однорідний матеріал вийшло. От. Це був зразок, звісно, можна його підчистити, його, щоб було рівніше, але от так от. Врятує в багатьох випадках. <clears throat> Раджу використовувати так. Так, скільки в нас там пройшло часу. Взагалі, да, дивує такі технології, але вони є в нас в повсякденному житті, їх вже досить багато. Так що використовуйте з умом.